На...
Андрій, я ще докажу зараз. Ще ми сьогодні були в військовому госпіталі, в госпіталі МВС. Там привезли 18 липня з Попасної, яка зараз вже зайняли українські війська, це бійці батальйону «Донбас». Двоє з цих хлопців важко поранені, в одного відірвало руку, її там зашили як-не-як там десь на лінії фронту. Тобто, ну, зашили, я маю на увазі, шили нерви назад, вона реально там відвалилася в нього, ви зрозумієте просто. Ми зняли його на відео, він розказує просто, ця історія, він там кілометр біг з цією рукою від больового шоку, вона в нього висіла, там десь він її тримав, втратив 2 літра крові, але все ж таки він вижив. Йому цю руку якось там зібрали, і зараз він лежить в госпіталі МВС, де навіть немає рентгену, як виявилось. Тобто їм там роблять перев'язки і дають знеболююче, щоб вони від болі не померли. Це він і ще один також такий, це його звати Максим, йому 20 років, до речі, він з Дніпропетровська, є там Олег з Івано-Франківської області, з Калуша, в нього роздроблений повністю тазові кістки, три кулі попало в них, і також йому наклали якийсь там такий залізний, ну, ще там на лінії фронту, наскільки я зрозуміла, таку, ну, щоб, знаєте, стабілізувати такі шурупи, далі нічого не роблять. Тобто теж знеболювальні і перев'язки. І хлопцям лікарі кажуть, що можуть бути проблеми що з рукою, що з ногою. Їх вже чекають в київському госпіталі військовому, але якось так сталося, що немає чим їх перевезти. І батьки, якісь волонтери, друзі, побратими шукають, чим перевезти поранених, от дуже тяжко поранених цих двох бійців туди військовий госпіталь. І для нас ця ситуація, ну, дуже дивна, чого вони взагалі опинились в цьому госпіталі МВС, де нічого немає, де лікарі теж кажуть, що вони не мають таких препаратів, вони не можуть полікувати цих людей, і начебто є добро на те, щоб їх перевезти в Київ, але щось через якісь документи, які треба оформлювати, і через те, що немає чим перевозити, їх чомусь не перевозять. От те, що ми сьогодні в Харкові бачили, те, що ми зняли, будуть сюжети, будете бачити все на відео. Хлопці самі розкажуть, що з ними сталося. Ось така ситуація тут. Андрію, питай.
Добре, дякую тобі, ну, за цю розповідь. Ми тебе чекаємо вже тут, коли повернешся і більше зможеш про це все розповісти. Ви ж, напевно, готуєте звідтам репортажі.
Так, готуємо репортажі, завтра будуть і про хлопців в лікарні, і про тіла, які везуть на там п'ятеро цих айдарівців, це з Вінницької області, з Волині, один з Харківської області, один з Бердянська, ага, двоє з Волині. Ось така от географія загиблих, на жаль.
Добре. Дякую. Ну, відпускаємо тоді Настю, так? Дякую, Настя. Настя Станко з Харкова включилася.